Усім привіт! І сьогодні ми з вами будемо починати грати у гру від Rusty Lake, Rusty Lake Hotel. Та перед тим, як ми почнемо, не забувайте тиснути вподобайку, підписуватись на мій канал. Тож давайте розпочинати. Каєм почати. Rusty Lake, тисяча вісімсот дев'яносто третій рік.
Good afternoon. Let me introduce myself.
Вітаю! Давайте я представлю себе.
My name is Mister Owl.
Мене звати містер Сова, і я володію цим Rusty Lake готелем.
I am the owner of the Rusty Lake Hotel. Oh, look, the guests are arriving.
О, подивися, гості вже приїжджають.
They all have their own reasons to be here.
Вони всі мають якусь причину бути тут.
And I, I have my own reasons to let them stay.
І я маю свою причину, е, щоб вони тут залишились.
We will be having five dinners.
І ми маємо п'ять обідів, е, прийомів їжі, так би мовити.
Make sure every one is worth dying for. I'm sure it's gonna be a wonderful week.
І я сподіваюся, що у них буде чудовий тиждень.
Let's make some memories.
Давай зробимо чудові спогади. Ну, давайте. Так. Ворона! Привіт! Е, так, прийми тут гостів. І потрібно взяти делікатеси. Так, все. Добре. Рослини, вау. Кухня! Привіт! І я маю багатько всього цікавого. І принеси мені інгредієнти, будь ласочка. Добре. Ще б знати, які тобі потрібно, але окей. Так, тут у нас це, це кіт якийсь? Е, ну, це, це сова, пан сова, містер сова. Так, це у нас ключі від готелів, які поселилися в номера. Кабан. Я дуже голодний. О, бр, бр. <laughs> А, чи є в тебе щось? О, це, це пахне. Прикольно. Дякую, але мені більше подобається м'ясо. Так. Вибач, але я не їм рожеве. Окей. Я маю їм щось зробити, приготувати якусь певну їжу. Оу, ти віриш в магію? Так, виглядає цікаво ця їжа. Смішно. Так, ну все, я їм, я їм все дала. Що мені далі зробити? Ну, мені здається, їм не дуже сподобались делікатеси. Можливо, я просто помиляюся. <laughs> Але, але хто зна, хто зна. О, ось рецепти, нарешті. Ем, знаєте, мені дещо тут не подобається.
І невідомо. І мені тут не подобається, що тут м'ясо, ну там, кролика, оленя, кабана. Ну, я думаю, ви, ви розумієте, про що я. Це якось справді дивно. Так, алло. Ні, нічого немає. Все, я це, я це вже зробила. І потрібно їм якось заселити їх в номера, напевно. Так, тут нічого у нас не працює. Так, це я можу приходити. Але зараз я піду в свою кімнату. Що це? Чому? Привіт.
Have a look at my portrait.
Е, подивись на мій портрет. Піди, подивися до гостів в їхні кімнати. Оу. Окей, грибочки. Нам потрібен ще розмарин і м'ясо оленя. М, окей. Поїхали на перший. І подивимось, що ми маємо. І у нас тут... Ну, відразу давайте в першу кімнату. О, містер Олень. Так, звісно, без проблем. Вітаю. Ну, це відчувається від цих звіряток така аристократія, знаєте. <laughs> А, так. Дай мені е, криваву Мері. Окей. Так, е, ага, ось що мені потрібно. Табаско, спеціальний інгредієнт. Так, ну це, це ми налили. Ключ. Тут нічого у нас не клацається. Е, це у нас план. Окей, підтверджено Rusty Lake готелем. Ем, добре, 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 друже Олене. <laughs> Вау! Круто! Серйозно, це...
Стоп. Так, розмарин у нас є. Так, а це я зловити поки що не... О, табаско зловила, окей. Без проблем. Взагалі, як я розумію, якщо я правильно все розумію, це вважається першою грою від Rusty Lake, так? Якщо я не права, можете мене поправити в коментарях, я, я можу помилятися. Тому вона дещо відрізняється, напевно, від інших трішки. Так, баночки зачинено, замкнено. Е, тепер у нас є цікавенний апарат. Ключ. О, все, працює. Е, мені не подобається вже ця загадка, ми почнемо з цього, метелики якісь. Ну, напевно, то загадка. Відро. Пусте відро, точніше, метелики. Така колекція метеликів, я не знаю, це з одного боку прикольно, а з іншого мене це просто лякає. Так, склянка є, сірники. А з іншого мене це просто максимально лякає. Типу, а, що? <laughs> А, так, код якийсь, окейсько. Я бачу, нам тут багацько всього потрібно буде зробити. Так, ну тут, напевно, до кінця прив'язати відро, так? Окей. І пам-па-пам, парам-па-пам. І в нас буде вода, так? Відро з водою. Тут метелик. Все, ми зловили метелика. Нехай будуть відчинені віконця. М-м- Ну так, це... А тепер якась цікавинка. Що у нас тут є? Натискаємо. А, так. Оу, це спрацювало. І у нас є дуже цікава штучка, яку ми можемо посадити. Це зернятко. Пролити водою. І що у нас виходить? Сірник. Ну, а тепер чекаємо. Що нам тут потрібно? Налити воду? О, ні. Щоб було в цій баночці вісім? Окей. Давайте спробуємо попереливати. Потім так. М-м.
Так, тут є, тут є, ну, не шість, а п'ять. Тоді буде шість, нам потрібно ще два. М. О, ні, це справді дуже тяжко. Я пропоную це трішки пізніше зробити. Я бачу, у нас тут є загадка з тягарцями. Один. Плюс це у нас десь два, так? Потім, ну, чотири, очевидно, що так буде переважувати. Потім це десь п'ять, напевно. Це три. Так, я думаю, що так. Окейсько. Ну так, напевно, ось. Це одиничка, це п'ятірка, зрозуміло. Тож відправляємось до цієї чудо-загадки. Три, три, один, п'ять. Оу. Е, окей. <laughs> Ем, це точно потрібно. Йому нормально? Ні, якщо так, я... Я не сперечаюся. Просто трішки дивно, окей. Так. Що у нас тут ще залишається загалом? Ця рослинка... Оу! Оу, потрібно було натиснути, так? Е, ну, такі у нас якісь насінинки. Але напій не завершено. Окей, е, куди я можу їх взагалі кинути, цікаво. Але потрібно завершити це. Ось так. М. О, можна перемолоти. Круто. Так, тепер у нас такий порошок отруйний виходить. Ем, куди я можу його... Що це взагалі за апарат? Так, як я розумію, підпалити сірниками, але потрібно щось додати. Оу, окей, це, це працює на диво. Хоча, можливо, не на диво, ну, але загалом. Окейсько. Так, ну...
Так, тут у нас виходить чотири. Потім так. А, та ну. Перелити ось так. Далі так. І це просто безкінечно виходить. М. Так, це, я думаю, приблизно ось так, стоп. В п'ятірку. І тепер три плюс п'ять. У нас виходить вісім. Єй! <laughs> Ми це зробили. І у нас є вісім, вісім мілілітрів води. Чому воно стало зеленим? Ну, отрута, так, логічно. Окей, отрута, додаємо сюди. М. М. І тепер у нас готова кривава Мері. Пий. Смачного. І нічого? <laughs> Я, я щось не так зробила. Ем... Окей, чувак. Нормально? Чи ні? А. Е... Круто, у нас тепер є м'ясо, новий день. Ммм, смакота яка. Так, натисни, щоб продовжити. Ем, ну, я не знаю, мені до цього потрібно піти. До кухаря. Так, один ключик, все, хтось виселився. Мені цікаво, іншим мешканцям, ну, їм нормально? Ну, напевно, що у кожного були якісь плани, там, залишитись на три дні тут, чи, чи ще якось. Ем, ну, не знаю, не знаю, це дивно, як мінімум, але нехай буде. Добре, перше, перша їжа наша. Вердикт. О, це, це виглядає дивно, як мінімум. Що, плескаєте в долоньки? Прекрасно. Так, і настає знову ніч. Добре, у нас, ну, як ми можемо зрозуміти, переважно вночі відбуваються події. І, як я розумію, ну, потрібно п'ять цих. Ей, подивися в мій карман.
Морква! Я маю йти до пана кроля? Ну, це логічно, так? Це, це напевно, дуже навіть логічно. Ем, можливо, в мене ще щось вар... вийде знайти, точніше так. Привіт, ти мені нічого не скажеш? Може, це не кіт насправді? Я не знаю, мені чомусь це схоже на кота. Кажан? Можливо. Пішли на другий. І в четверту, я думаю, кімнату. Чому в четверту? Я не знаю. Чесно. А, ця, ця кімната приватна. О! До пана кроля. Ось ми тут. Круто! Знаєте, я думала тоді м- The містер Rabbit Magic Show, ну ось ця гра, в яку ми грали, ну як день народження Расті Лейку, коли було, то що містер Кроль, ну пан Кроль, напевно, так, е, що це не дуже такий головний персонаж, якийсь там не дуже важливий, а просто це як тоді вигадали. Але, видається, він ще був з самого-самого початку. Я бачу тут якісь загадки, опа, пу-пу-пу, е, і якісь загадки були ще з самого початку. Ну, така магічна складова. Так, це потім уважно слідкувати варто. Окей. Що буде в кінці? О, стоп, це тут. Так, це ось тут. Далі тут. І тепер ось жук! Так, ну це, це нормально. Це... Око. Е, пан Кроль, це не ваше випадково. Е, дивися ближче. Карта. П'ять кубків. Добре. А, і, до речі, цікаво, що в ці, в цьому... В цій грі немає озвучки. Ну, точніше, вона була на початку, коли говорив е, пан Сова. М-м, по орнаменту якось розставити, так? І тут просто всюди. Так, ось це. М- ось це сюди. Окейсько. Окейсько, окейсько. Ну, мені потрібно ще дві карти знайти, так? Ага, двійка — це ось такий. Такий цікавенький знак.
Ем, окей. Так, покинути кімнату я поки не можу. Так, це якась схема ножів. Якщо вони в мене будуть. Ну, напевно, таки будуть. Расті Лейк презентує Mister Rabbit Magic Show. The Amazing містер Rabbit Magic Show. Фантастичне шоу пана кроля. А, і ось знак чотири. Окей, мені, мені насправді подобається. Так, це, це так доволі цікаво. Угу. Так, і ось. Ось це ось так. Дивимось. Баум. Ем, що у нас тут? Ні, тут поки що нічого. А, можливо, це сюди ножі ті будуть вставлятись. Ну, якісь, які були на картинці. Оу, окей. Угу, угу. Так, більше нічого не, не клацається. Так, це той. Окей, ніж. У нас приблизно в тому самому місці був ніж в, в цього пана Оленя. Але, але добре, хай, хай так буде. Так, ось це сюди. Я не знаю, це, це вельми дивна ситуація, <laughs> скажімо так. Um, далі. Чи щось не так? Ну, тому що щось, напевно ж, має відбутися. Ще цікаво ці замки якось відімкнути. І, можливо, я щось випадково не так поставила. Це, це цілком імовірно. А, такий як... А, ой. <laughs> Я, я думала, що я туди, куди потрібно, поставила все. І тут щось... Щось є. О, ключ, ключ, ключ. Файно. Це просто прекрасно, навіть так я можу сказати. А, і... О, це до цього. Ну добре, ще два ключа, не так вже й страшно, так? Ем... Ні, це сюди не...
Капелюх! І що буде в капелюшку? Вау, квіточки! О, там така сама загадка була, знаєте, я, я вже зрозуміла, що це все окейсько. Цікаво. Цікаво, що робити з цим капелюшком. Оу! Білі боби! Файно. Файно, файно. Оу. Серйозно? Добре. Окейсько. Так, так, так. Вітаю, пане. Окей, і ключ. Магічна коробочка у нас така тут. Так, це ось до верхнього. Окейсько. Ем, на-на-на-на-на-на. Так, потрібно... Потрібно ще один ключ якось здобути. Ну, напевно... Напевно, нам потрібно якось... Або ось це... Що тут? Оу. Це око і... О, окейсько. Привіт! Як справи? Оу. Е, <laughs> що? <laughs> Е, я розумію, якби там був череп кролика, але це був череп якоїсь пташки? Якось. М-м- Так, ну тут вже нічого немає. Все, ми, ми тут вже все забрали, те, що потрібно було. Оу. Ці ножі, так? Списи, ножі. Нехай буде, називайте як хочете. Так, ну там була ця схема. Оу. Е, вибач, чувак, чесно, мене змусили. Е, кроляча ніжка, новий день. Іу! Іу! <laughs> Це жахливо! Натисни, щоб продовжити. О, як? Як просто розуміти? Оце все просто! <laughs> Так, новий день. Вам нормально ще якось, ну, трішки менше стає осіб. Ні, можливо, підходить. Четверта квартира, все у нас. Забираємо ключик. Де оце? Ось тут. М, вітаю, пане жабо. Як вам оце готувати тут? Ці... Яка зате весела мелодія, так? А, вердикт. Що ви можете сказати? Смачно? Смачно. Е, серйозно, прекрасно все. Я дуже за вас рада, що вам все сподобалося. Оу, окей, сто. Ну, зрозуміло, що ця гра буде не дуже велика, що це ще максимум на одну серію, так? Так, і ось настає ніч. І в кімнатах з'являється світло. Не знаю, я б на цьому моменті пропонувала завершити. Десь, десь зараз. Давайте подивимося, що нам пропонує ця ніч, чи можу я щось взагалі... Окей. Що робити? Мені це вже не подобається. Давайте почнемо з цього. Е, вітаю, друзі. Так, кажани. Напевно, це все-таки цей чувак кажан, так? Але, напевно, трішки одичавівший кажан. <laughs> А, так, я не бачу... Я думала, це кіт. Почнемо з цього. О, привіт, чувак. Все, всі на місці. Дякую за якийсь вельми цікавий інгредієнт. Добре, я пропоную на цьому взагалі завершувати. Тож, поки ми будемо їхати в ліфті, не забувайте тиснути вподобайку, підписуватись на мій канал, обов'язково писати щось в коментарях, чи вам сподобалось, чи не дуже таки сподобалось. І до зустрічі в нових відео. Усіх безмежно люблю. І ми перейдемо в наступну кімнату під номером п'ять. Бувайте!